Да, це ж війна там не за території, да, це етнічна війна, коли не люди прийшли вбивати націю. От. Е, і в них все виходить. То для чого їм зупинятись? Ну, який аргумент має для них бути, щоб вони зупинились? Людей в них вистачає, ресурсів в них вистачає. Ну, як це не прикро, але в них все хорошо. І тому людей готують, що от, та от, зараз, от Трамп прийде. Ну, так а що Трамп? Ну, чим Трамп відрізняється від Байдена, да? Ну, це такий новий директор фірми, да, умовно кажучи.
Так.
І як, що він може запропонувати нашому ворогу для того, щоб зупинити цю війну? Що я вас зараз там томагавками закидаю. Ну, так, вибачте, це теж ядерна держава, да? І, а люди, я ж кажу, оцей стан наших людей, що війна от завтра закінчиться. Ну, не завтра, там післязавтра. Ну, не післязавтра, ну, в лютому. Вони не розуміють, що